Немає ніякого піара, є реклама. От, рекламу заказують люди, які не вміють продавати машину, от, звертаються до мене. От, я ним роблю рекламу. От, а хто такий, як там, Кошарук, це що, якийсь теж перекуп, чи що? Я не знаю, хто це такий і що там в нього, які там в нього діла і так далі. От. Але якщо треба, то хай звертається, я йому теж зроблю рекламу. От. Або пролобіюю у нього інтереси в відповідній сфері і галузі. Дивіться, які новобудови класні. Видно вам? Якщо вам потрібен якісний європейський автомобіль, звертайтеся, підбір, огляд, діагностика, Авто Євротур, Польща, Литва, Німеччина. Всі умови і контакти в описі під відео або в шапці профілю. З тебе лайк, репост і підписка.